Привіт, мої незламні! З вами я, Макс Гордєєв, і сьогодні я хочу з вами поговорити про 1 вересня. Чому саме в серпні хочу говорити про вересень місяць вже? Я хочу вас попередити і сказати про дуже погане моє передбачення і дуже поганий мій сон. І взагалі 1 вересня має за собою дуже сильну, міцну енергетику. Я дуже сподіваюся, що цей сон ніколи не збудеться і все буде у нас дуже добре. Але я хочу просто попередити українських людей, а особливо у тих, які є діти. Дуже вас прошу, ні в якому разі не віддавати 1 вересня дітей у школу. Що я маю на увазі? Саме 1 вересня. Не друге, не третє, не четверте, ні. Я дуже вас закликаю сидіти взагалі 1 вересня вдома і нікуди не ходити. Я не маю такого права вам забороняти чи щось таке казати, але якщо ви дивитесь цю інформацію, значить саме вам ця інформація дана була вашими янголами-охоронцями. Будь ласка, я вас дуже прошу, 1 вересня, день, коли дітки ваші підуть до школи. В цей день рашисти хочуть зробити нам великий подарунок. І не просто подарунок, це можуть бути не тільки навіть прильоти, а це можуть бути якісь закладені бомби. Тому я вас дуже-дуже прошу, не ігноруйте, будь ласка, цей день. І, будь ласка, якщо є у вас можливість сидіти вдома, сидіть вдома. Я вас дуже прошу, я вас закликаю до цього. Я кажу це не тільки для якихось окремих міст, я кажу це для всієї України. Будьте дуже уважні, бо 1 вересня може бути реально дуже небезпечний день. Я вас всіх люблю, цілую. Я сподіваюся, що те, що я побачив в своєму сні, воно ніколи не збудеться, але я не можу мовчати, щоб потім мене не звинувачували, що я промовчав. Коли мені наснилася війна, коли мені наснилося жахіття, я промовчав, бо я би навіть в житті своєму не подумав, що в нашій країні почнеться війна. Тож тепер я кожне своє передбачення, кожне якесь свій сон чи якесь своє пророче видіння я буду вам транслювати і показувати. Дякую за увагу. Слава Україні! З вами був я, Макс Гордєєв, ваш зірковий екстрасенс.